Я б сказав вам усе, і навіть більше, якби те, що я кажу, дорівнювало б тому, що ви чуєте. Так, ну що ж, я наважився зробити щось, наприклад, подкасту про книги. Давно хотів, але якось не наважувався. І перший випуск, не знаю, чи будуть інші, але перший буде про книгу Девіда Фостера Воллеса «Безкінечний глум». Чому про цю книгу, якщо її немає на українській мові? Теж думав про це записувати чи ні, але все ж таки вирішив записувати, тому що в двадцять першому році видавництво Жупанського написало пост у Фейсбуці, що переклад цієї книги готовий, і вони починають роботу над редактурою, коректурою і так далі. Після цього пройшло вже скільки, майже чотири роки, і ніяких новин немає. Прочитав цю книгу, і вона настільки була крута, що я наважився запитати видавництво Жупанського. Мені відповіли, що так, вони працюють над книгою, і якщо все буде гаразд, вони випустять її в двадцять п'ятому році. Не факт, що їм вдасться це зробити до двадцять п'ятого року. Книга доволі складна і треба багато чого знати, щоб її редагувати, коректувати, там, виправляти переклад і так далі. Ну, але сподіваємося, що випустять. І цей подкаст буде таким анонсом, можливо. Що я хочу сказати про цю книгу? Це дійсно дуже велика, складна, крута, прекрасна книга. Чому це так? Спробую пояснити, не знаю, вийде чи ні. Книга десь тисяча двісті сторінок, великих, маленьким шрифтом. Десь біля ста, може двісті сторінок виносок, які можуть бути маленькими виносками, а можуть бути цілою главою. Все це дуже дивно притинається, там розриви в часі, десь флешбек, десь флешфорвард, десь оповідання від головного героя, десь оповідання від героя, який там один раз вам зустрінеться. Ну, він не один раз зустрінеться, але від, оповідання від нього буде лише один раз. І взагалі він а, може здатися неважливим персонажем. Хоча, спойлер, всі персонажі, всі виноски, все важливо. І у нас є, ну, глобально дві історії. Це Хел Інканденца, молодий тенісист, який вчиться в тенісній академії, яку заснував його батько, в якій викладає його мати, його дядько, в якій вчилися всі його брати. Це історія про хлопця, який починає вживати легкі наркотики. І є історія про Дона Гейтлі. Він колишній вбивця, злочинець, наркоман, який вирішив все ж таки бросити з наркотиками. І він більш-менш вже одужав від цієї залежності, але не буває колишніх наркоманів, тому він кожний раз працює над собою. І зараз він працює також в домі, де допомагають наркоманам позбутися їх звички. І ось це дві основні лінії. Також є там десятки ліній, як від гравців з тенісної академії, ті, хто там вчаться, так і від наркоманів, які намагаються кинути, так і від квебекських, це канадський, канадський регіон Квебек, і є квебецькі сепаратисти, які виступають проти залежності від е, Сполучених Штатів. Ну і взагалі це не ті Сполучені Штати, це такий трішки утопічний, антиутопічний світ, ну не знаю, фантастичний скоріш. До речі, книга написана в дев'яносто шостому році і розказує про майбутнє, яке там, мабуть, двохтисячні роки. Там Сполученими Штатами управляють не стільки політики, скільки торгові марки. В них є кожен рік тепер не, там не тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, а рік якогось е, шоколадного батончика, ну типу Снікерс, е, або якийсь там вологих серветок рік, тому що ця компанія спонсує країну в цьому році, платить гроші і в честь неї називають рік. Ну, така кумедна деталь. Взагалі, ця книга доволі смішна, ну це ми поговоримо про стилістику книги трохи пізніше. Про що ця взагалі книга? Ну, про залежність від наркотиків, звісно, це основна тема. Один стає наркоманом, другий хоче позбутися наркозалежності. Про що ще? Про те, як я сказав вже, про великі компанії, які управляють світом. Про залежність від телевізора, від інтернету. Там не наш інтернет, ну, щось схоже на наш інтернет. Про відносини між батьками, доволі така важка і цікава тема в книзі. Відносини між родичами, між владою і простими людьми. Про сепаратизм. Там частина Канади стає, ну, таким сателітом, мабуть, Америки. Її використовують не дуже в добрих цілях, цю частину Канади. І там є тема сепаратизму, тема незалежності. Тут е, така тема делікатна. Мабуть, в дев'яностих роках тема е, відносин Канади і США, можливо, була більш така цікава, ніж зараз. Ще вагома така тема – це депресія. До речі, Фостер Воллес страждав на депресію і взагалі покінчив життя самогубством із-за цього. І так, як він прописує, що таке клінічна депресія, так я ніде не бачив, щоб хтось описував. Коли ти читаєш опис, як людина бачить цю депресію, це дуже страшно. Ну, от правда страшно і визиває такий жах, що люди, які страждають нею, відчувають.
Чому ця книга складна? Не тільки тому, що вона описує складні теми, вона структурно складна, вона починається з кінця, і коли ви читаєте її, ну представте собі тисячу, там в загальній сумі тисячу десь триста сторінок, коли ви закінчуєте її, у вас може таки виникнути нерозуміння, що це взагалі було, і ви такі думаєте, що робити далі, відкриваєте першу сторінку, починаєте читати і розумієте, що перша глава – це кінець всієї історії. Ну, не стільки кінець, такий передкінець, бо там ще є в першій главі є намьок на що буде далі в цій книзі. По всій книзі розкидані маленькі підказки, що взагалі відбувається. Якщо ви їх не побачите, ну це буде просто книга, дотепно написана, дуже крутою мовою, про цікаві важкі теми, але просто така оповідь, яка на перший погляд нічим не закінчується. І взагалі кращий спосіб читати цю книгу, як тільки ви її закінчите, зразу починати її читати. Або йти в інтернет і читати фанатські теорії. Фанатських теорій дуже багато. Одна навіть від засновника Reddit, що такий важливий персонаж для фанатських теорій. Ну, ось, якщо ви ознайомитеся з ними і будете як колись перечитувати, а вам, скоріш за все, ну, якщо ви любите такі складні книги, вам захочеться її колись перечитати. Я ось буду її перечитувати. Думаю, що я буду її перечитувати, коли вийде українське видання. Я буду звіряти, буду звіряти всі видання, які зможу знайти, тому що я читав на російській мові. На англійській я не впевнений, що взагалі можна прочитати цю книгу, якщо не бути її носієм або викладачем, бо треба такі нюанси виділяти, щоб зрозуміти, що трапляється в книзі. Тож буду перечитувати і, можливо, я зроблю, не обіцяю, але зроблю якийсь сайт з, з всіма персонажами, подіями, теоріями. Хочеться мені це зробити, бо книга дуже класна. Так от, щоб зрозуміти, що трапилося в цій книзі, а там є дійсно сюжет, це не просто якісь історії між персонажами. Там дійсно цікаво, що трапилося в цій книзі, бо остання глава – це розповідь, це спогади Дона Гейтлі про своє минуле. І що трапилося взагалі глобально в книзі, не зрозуміло. Починаєте читати першу главу, щось стає зрозуміло, але чому так сталося, ну це треба шукати, копати, копати і копати. Загалом, крута історія, дійсно крута, це як з чим би порівняти?
Є серіал е, «Залишені» Leftovers. Там, щоб зрозуміти, що трапляється в цьому, в цих трьох сезонах, треба, по-перше, мати багато знань з різних е, галузей і дуже багато думати. Ну, це от е, такий приклад. Мабуть, ще можна щось згадати, але зараз не можу такого нічого придумати, з чим ще це можна порівняти. Е, мабуть, з Улісом багато порівнюють цю книгу, но не знаю. Уліса я ще не читав, планую. В цій книзі дійсно є сюжет, хоча його не видно. От такий каламбур. Розумію, що звучить все якось дуже дивно, не впевнено, але я не знаю, як про це розказати без спойлерів і зацікавити всіх. Ну, якщо вам дійсно подобається щось таке складне, на подумати, не якийсь там детектив, хто вбивця, а якийсь глобальний сюжет, то це та книга, яку треба читати. Далі, чому ця книга крута? Про стилістику. Ну, це взагалі. В цій книзі е, різний опис. Хтось від третьої особи, хтось від першої, хтось в наркоманському якомусь е, гарячці, хтось на ломаному англійському. Ну, там є канадці, які націоналісти, які не люблять розмовляти англійською. І вони розмовляють такою франко-англійською, ну, звісно, це буде перекладено на українську, але це повинно бути перекладено, ну, таким дивним, дивною мовою. Хтось там не дуже розумний, хтось навпаки дуже розумний. І все це описується різними стилями. Там багато виносок, де може бути типу автора нотатки, а може бути якісь технічні характеристики, а може бути фільмографія там одного з персонажів, і як така канцелярська мова. Що ще? Дуже кумедно, багато історій, дуже смішні. Такі не так, що ви будете сміятися вголос, але вам буде приємно це читати, ви будете посміхатися. Деякі історії дуже милі. Прям читаєш і не плакати хочеться, але щось таке дуже мило. Є дуже страшні історії. От страшні мені взагалі дуже сподобалося, як це написано. Там є історія, от, як я казав вже, про депресію. Цікава, важка, про подумати. Є про там знущання над тваринами, над е, дітьми. Це теж такий важливий аспект. Оці історії, вони не такі вже й великі, але вони запам'ятовуються, поки ти читаєш, і потім, і тобі доволі страшно від них. Є вигадані моменти, наприклад, Воллес вигадав е, тенісну гру, ну вона грається з тенісною ракеткою і м'ячем, але це така атомна війна в мініатюрі.
Кожний гравець, там їх багато, бере на себе якусь країну або альянс, і вони використовують тенісні м'ячі як ядерні заряди і б'ють по базам інших гравців. І там теж це прикольно закінчується, там описана вся ця гра, там десятки сторінок, і як ця гра закінчується просто катастрофою. Дуже смішно, і така метафора Третьої світової, мабуть. Що ще? Виноски, які трапляються в тексті. Може йти якийсь текст, в ньому буде виноска. Ця виноска йде в кінець книги. Ти повинен мати дві закладки, щоб між ними постійно переключатися. В цій виносці можуть бути ще виноски, це просто взриває тобі мозок, але потім ти звикаєш. Ці виноски теж майже завжди важливі для розуміння сюжету. Но ти так можеш не думати, коли читаєш, а потім будеш жалкувати, що не звернув увагу більш детально на них. Ну і взагалі, щоб було зрозуміло, стилістично ця книга різноманітна максимально. Ви в ній зустрінете майже все, що можете зустріти в різних книжках, як це написано. Тому ще це один великий плюс цієї книги. Особливо, мені здається, для письменників. Це цікаво, особливо, мабуть, для починаючих. Там можна подивитися, як можна писати в якомусь стилі цілу книгу, а можна в одній книзі використовувати різні стилі. Я сподіваюся, що в українському перекладі це буде дотриманий цей стиль, і ніхто ніде не накосячить, і все гарно перекладуть. Так, про персонажів. Персонажі просто нереальні. Там, наприклад, є головний герой Хелен Інканденца, мабуть, він буде в українській Гел Інканденца. Це такий холодний розум, логічний, і ось він такий персонаж. У нього є брат Маріо, це просто супермилота. Це дитина з фізичними і розумовими порушеннями, мабуть, так правильно казати, не знаю точно. І йому дуже важко, він старший брат, хоча за ним доглядають як за малою дитиною. І це просто нереальний персонаж, хотілося про нього окрему книгу, такий він крутий. Ну, добрий, зрозуміло, всі за ним доглядають і люблять його. Є батько такий сам собі якийсь дивний. Є мати, яка любить чистоту, яка... Тут вже ми заходимо на територію психоаналізу, там є деякі фрейдистські мотиви з цією матір'ю. Є ще один брат, такий альфа-самець, теж цікавий. Це те, що от про одну лінію і Хела Інканденци, і його родичів. А з боку Дона Гейтлі там персонажі наркомани, люди з депресією, люди з психічними розладами.
Є ще канадські персонажі, вони, ну, таке, такий був час, тоді не було особливої інклюзивності, і там їх називають банда колясочників. Банда на візках, мабуть, по-українськи, не знаю, як її перекладуть. Теж, як ця банда виникла, вона не банда, вона і терористична ячейка. Як ця спільнота виникла, дуже цікаво. І такий дивовижний всесвіт Фостер Воллес намалював. Ну і багато-багато інших персонажів, які там вам зустрінуться, можливо, один, там, можливо, два рази. Але всі вони цікаві і всі вони з травмою, не фізичною, ну і фізичною, звісно, також, багато з них з фізичними травмами, але ментальною, якоюсь психічною, психологічною. І це, здається, з одного боку, що на квадратний сантиметр папіру дуже багато таких персонажів з травмами. Але вони всі різні, якийсь аспект життя вони розкривають. Цікаво, смішно іноді, іноді трагічно. Ну, там і взагалі або діти-спортсмени, які, на яких багато тиску з боку родичів, батьків і тренерів, і наркомани, в яких, звісно, яка травма. Тому персонажі колоритні, як то кажуть, і дуже привабливі. Хоч деякі з них дуже страшні, але все, все одно цікаво читати. Ну, як ви можете розуміти, просто для мене ця книга зі всіх боків просто якась дивовижна. Так, ну і наостанок я хочу дати такі, наважуся дати поради, як читати цю книгу. Ну, по-перше, закладки, як мінімум дві вам потрібно на виноски і на основний, на основну книгу. Треба робити нотатки, бажано про кожного персонажа і робити максимально детально. Я робив, але такі, хто це, який його вік і все. А треба записувати максимально все. Що він там говорив, що він писав, що він любив а, робити там, чи ще щось. До речі, ще такі бажано використовувати наліпки, такі різнокольорові, помічати якісь частини тексту. Я помічав ті, що мені сподобалися, або ті, що я вважав важливими. Ну, наприклад, що таке безкінечний глум. Там є виноска, і в ній є, що таке безкінечний глум. Але помічайте все. Помічайте, от що вам лише трохи здається важливим, помічайте. Не розтягуйте читання цієї книги, вона дуже велика. І я читав її більше року. Це було хибне рішення. Я хотів читати там паралельно ще якісь книги. Не робіть цього. Прочитайте за два-три місяці всю книгу. Вона велика, але вона того варта, і ви нічого не забудете. Я багато забував, мені треба було повертатися, шукати, де я щось читав, перечитувати.
Старайтеся прочитати це швидко. Так, і ось що я казав, як тільки закінчите, починайте читати. Я розумію, що це, скоріш за все, не трапиться, тому що я, я хотів би прочитати, але мені треба читати інші книжки. Но я прочитаю е, більш е, уважно, але якщо є час і, і бажання, читайте одразу по второму разу. І, або як можете, як я зробив, йти на англомовні сайти і шукати теорії. Ви не знайдете теорії, звісно, ні на українській мові, а на російській, скоріш за все, теж не знайдете, хоча, можливо, але я не шукав, я пішов зразу на англійські сайти. Багато з них вже не знайдете. Там є і графіки, і картинки, як хронологія, і там як це все влаштовано, багато чого вже втрачено, на жаль. Я планую, ну, я б хотів би, скажімо так, це зробити на українській мові коли-небудь. Мабуть, і зроблю. Ну, ось е, такий перший випуск. Такий, мабуть, дивний, тому що це вперше, це без сценарію, мені, в мене були нотатки, про що розказати, але не знаю, впорався я чи ні. Я, звісно, це роблю в першу чергу для себе, щоб виговоритися, але сподіваюся, можливо, вам колись це теж буде цікаво, можливо, коли вийде книга, ви будете готуватися для, до неї і почуєте цей подкаст. Так що, до побачення і крапка.